Бачимо, друзі, бачите? Кашушів, Корчовий, як вони працювали разом при владі. Кашульський вже не директор водоканалу, але депутат, але вони продовжують працювати, бо схеми ж, схеми ж залишаються ті самі. Схеми ті самі залишаються. І вони от далі потрошки так ось там під виглядом вирішення якихось питань продовжують вирішувати е, свої питання. Доброго дня! А ви ж директор е, Подільськ, е, готель Поділля, так? Так? Директор готелю Поділля, так?
С какой целью интересуетесь? Працює камера?
Ні.
Тайм.
Не знаю.
Предупреждати надо.
Я ж не поліцейський, щоб попереджати. Це поліція попереджає, а я не, я не поліцейський.
Нічого собі. А незаконна зйомка. Ну, у нас в країні дозволено?
Да? Подайте мене в суд, подайте. Подайте мене в суд, якщо незаконно. Так ви, так ви директор.
Виключи камеру.
Так вона вимута. Ви директор готелю, готелю Поділля чи ні?
Камеру виключи.
Ви?
Що надо?
А що так?
Конкретніше.
Так, так спілкуються зараз керівники, а що надо, так, да?
Ну, питаю, що треба.
Що надо? Треба, там просто до готелю Поділля прибудований незаконний ресторан.
Я в курсі.
Ну, так а чому він працює?
Всі питання до правоохоронних органів.
Ну, ви ж директор Поділля.
Я, по-моєму, все сказав.
Ну, все влаштує, все влаштовує, як ви. Чи ви нічого не можете зробити? Чи як? Просто щоб розуміти вашу позицію, просто розуміти. Поліція, я розумів, що вони там хабаря отримують, албанські там без яєць, а от ваша позиція, як, як ви?
Ну, такі слова там
Ну, це моя думка, це.
з органами, без органів, це,
Да, ну це моя думка, це я, я, я інакше, ну, ж умовно без яєць, це, це зрозуміло.
це, це предел журналістики і блогерства.
Я ж не журналіст, я ж не, я ж не журналіст.
А хто? Блогер?
Я, я, я людина, я громадянин України.
Яка, який статус у вас?
Я громадянин України і все.
Так. І
Який має, який має необмежене право.
є якась службова інформація.
Я ж не службовий.
Я ж не можу, ну, вам, да, ви, я не можу всім підряд розказувати.
Так це комунальне підприємство, яке може, як може не може. Там вся, вся інформація вона публічна.
Согласен, да. Згоден, да.
Ну.
Ще які питання?
Так чому? Що ви скажете з приводу того, що прибудовано незаконно?
Я, наскільки знаю, там в прокуратуру подали запит щодо правочинності знаходження того кафе.
Ну. Ну.
Ну, чекаємо.
Скільки, скільки пройшло? Два роки, три роки пройшло.
Не знаю. Звертайтеся в прокуратуру.
Ну просто ж ви розумієте, що е, ну, навіть пожежні умови не дозволяють прибудувати, прибудовувати.
Розумію.
Ну, а якщо буде пожежа, і цей готель зараз, цей, точніше, цей ресторан буде зараз заважати гасити пожежу у, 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 у тому готелі, який зараз у вашому розпорядженні.
Ну, не дай Бог. Не будемо. Не будемо ми думати, що буде пожежа.
Ні, ну треба запобігати цьому, правильно?
Не буде.
Запобігати. А це, а це створюється, розумієте, умови.
Юра, звернись в прокуратуру.
Я звертався в поліцію, я звертався в прокуратуру, прокуратуру там прийом зараз не проводять вони.
І
Я звертався до Албанського. Просто зараз ви якби залишилася особа як, як директор.
пис... письмовий запит. Вони там розслідують. Наскільки мені відомо, було офіціальне звернення до прокуратури щодо встановлення правомочності побудови.
Так. Справа порушена?
Я не в курсі.
Не Ну, була, була порушена.
Мене, мене не ставлять до відома. Я випадково узнав про це.
Як випадково? Ну, ви ж директор готелю.
Я узнав, бо це питання підняли на сесії. Все, Анатолій Васильович Корчовий звернувся відповідно до правоохоронних органів.
Прокуратури.
Все, все далі мені невідомо.
А він, а він до цього не бачив, так? Да? А, а Корчовий до цього не бачив. Да? Коли будувалося, він не бачив, а коли металошукнув, він звернувся. Добре.
Ну, давай не будемо.
Розумів, дякую, розумів. О, до речі, ось косяк, бачите? Корчовий, Перепеліца, Кашульський і я забув його прізвище, забув, директор, директор е, готелю Поділля. Тобто, коли, коли готель Поділля будувався, е, а якийсь він тривалий час будувався, Корчовий не село його на, як, як, як не бачили, що, що вони будують, як, як не бачили. А зараз е, Корчовий це питання підняли на сесії, і Корчовий звернувся до прокуратури на, на, щодо незаконного будівництва. Ну це ж хохма, клоунада. Коли будувалося, вони не бачили. До речі, там зараз харчується Лазаренка, інколи Албанський ми бачили, де заходи. Тобто продовжують. Тобто зовні вони начебто проти, зовні проти, а всередині вони вирішують це питання, аби він існував далі. Ну, повністю як ото Гончаренка, Порошенка і всі інші.